Походу, по названню ролика ви вж- вже побачили, що, що буде, так? І сьогодні в цьому відео я хочу вам, вам показати, показати п'ять, хочу я вам показати дв- три особливі відео, які я хочу, хочу вам розказати. Перше, перше відео. Зараз будемо переглядувати. Екран швидший. І будемо дивитися. І всім привіт. Я два сто.
Okay, let's go.
І тут вже поставили по одному лайку. М, Непогано. Так, дру, друге відео. І наступне. Третє. Топ чотири моїх скінів в Майнкрафт. І це моє відео. Відео на одну. Це відео на одну хвилину. Що буде далі? Так, почекай. <clears throat> Я вам скажу. Ой, так. Хочу, щоб ви, щоб ми добили, щоб я добився сто підписників, щоб я знімав трансляції, щоб я знімав виживання Майнкрафт Хардкор, знімав по цьому Майнкрафту, особливо Roblox. Мемксерон шість має бути теж таке ж саме, але теж сто підписників. Будь ласка, наберемо. А якщо вам хо- по- подобається, подобаються всі мої відео, ставте лайки, підписуйтесь. І хто з України, ставте лайки, підписуйтесь. І пишіть коментарі. І коли в мене буде, буде, буде прем'єра, це м, буде, буде вже, вже прем'єра. Ну, це не прем'єра, а прем'єра. Прем'єра нового кліпа. Це е, у- українське серце. Будь ласка, і хочу добити п'ять, м, п- м, тобто сто підписників. А ми, а ми будемо прощатися. Всім пока.